Notcoin, Notcoin, Notcoin. Ми вже багато разів чули про цю гру, де потрібно тільки клацати по екрану. Розробники кажуть, що це новий народний біткоін, де все належить тільки нам, хом'якам. Та нас залюбки провезуть на великих довгих свічках, де будемо фіксувати свої мільйонні прибутки. Та ніколи не працювати в цьому житті. Токеноміку, яку нам показували, красиво. сто два мільярди монет, всього з яких вісімдесят доступні зразу. Всі зможуть зразу продати та заробити. Але ця пустишка, так саме пустишка, про яку чув майже кожен, має свою ціль, про яку поговоримо. Насправді токеноміка, яку нам показували під виглядом все для народу, монети доступні вісімдесят відсотків всіх майнерів у лапках для продажу. Немає якихось локів монет, при такому маніпуляція активом досить легка та проста. Відкупляються монети на самому дні та везуть туди, куди завгодно, та в короткі строки. Тільки питання, навіщо так швидко та агресивно? Я вірю в те, що ніякого туземуну зразу не буде, має пройти фаза капітуляції слабких рук, ті, які втомились чекати більше місяця, щоб продати свої монети. Це може виглядати як завгодно на графіку, всіх не повезуть точно. Е, капіталізація на старті буде приблизно один мільярд двісті мільйонів при ціні монети в один цент, що є досить великою. Ріст таки буде, вони активно відкупляли монети на майнені випадковими людьми на GetGems, премаркеті Bybit та інших платформах. Будуть і інші ланчпуди, пади, вони роблять такі активності, щоб залучити нас та відібрати наші монети. Але головною монет... Але головною метою цієї монети не є памп на сотні процентів, а в, а в аудиторії, яка понесе їм гроші, купуватиме ноткоін, інвестити в тон, в їхню екосистему. Сам в тон не інвестую через задуту капіталізацію та агресивний маркетинг. Можна згадати Solana, де після такого хайпу обвал був неминучим та на поганих подіях. Тон, думаю, чекає така сама ситуація, тільки з регуляцією. Якщо немає грошей, вони знайдуть спосіб. Буде доступний трейдинг через Телеграм, стимуляторів, щоб занести свої кошти, буде багато. Продавати спочатку нічого не буду, тільки якщо побачу хорошу ціну, від якої не відмовлюсь. Но чекаю п'ять-десять іксів від нот та від цієї всієї маніпуляції точно. Та це лише мої здогадки, ніхто не може знати, яка буде ціна при лістингу чи на хаях. Всім щасти!